Щоб врятувати нудну їжу і зробити її цікавішою і смачнішою. Його можна просто мазати на хліб або додавати в якості соусу до різних страв. Куркуми можна додати побільше. Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати соус, який наче створений для того, щоб врятувати нудну їжу і зробити її цікавішою і смачнішою. І я кажу про соус реліш. Назва цього соусу має французьке походження і перекладається як приємний смак. Але сама страва має індійське коріння. Хоча англійські колонізатори колись адаптували її під європейські смаки, і саме в такому вигляді цей соус отримав поширення по всьому світу. Сьогодні я розкажу про такий вже ставший класичним варіант релішу з огірками, хоча реліш буває дуже різний. Його готують як з кабачками, яблуками, помідорами, так навіть з манго. От такий цікавий товариш. Але перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на мій канал. А тепер поїхали! Для сьогоднішнього рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. Свіжі огірки, солодкий перець, цибуля, часник, діжонська гірчиця, оцет, бажано якийсь фруктовий, трохи цукру, сіль і спеції. Зі спецій я буду використовувати сухий імбир, чорний молотий перець, куркуму і копчену паприку. І перше, що треба зробити, це дрібно нарізати овочі. По суті, реліш – це взагалі не зовсім соус, це кондішн, тобто такий додаток до основної страви. І вся фішка в тому, щоб він зберігав текстуру, тобто маленькі дрібні шматочки, які не перетворюються в кашу, щоб не було однорідності. Тому дрібно нарізаю огірочки.
Так само дрібно нарізаю солодкий перчик. Звісно, чищу його спочатку. Перчик подрібнила. І так само треба подрібнити цибулю, а часник я натру на дрібній терці. Овочі я підготувала, вони всі дрібно порізані. Тепер я беру сковорідку, ви можете використовувати сотейник або кастрюлю, все залежить від кількості інгредієнтів, тобто скільки ви хочете приготувати цього соусу. І головне, щоб дно було товсте. І тепер я вмикаю на середньому вогні і додаю у ємність, де я буду готувати соус, на таку кількість 3 столових ложки оцету, столову ложку діжонської гірчиці і трохи цукру, приблизно 2 столових ложки. Перемішую і чекаю, щоб цукор розчинився. Він доволі швидко розчиняється. І тепер я висипаю сюди до маринаду овочі. Спочатку цибулю, потім огірок з перцем, часник, І додаю чайну ложку солі. Тепер все це треба перемішати і тушкувати приблизно 10 хвилин, коли огірки почнуть змінювати свій колір, коли вони вже стануть не такі яскраво зелені, а такі вже наче як мариновані. Коли огірки вже почали змінювати колір, я додаю спеції: копчену паприку, куркуму. Куркуми можна додати побільше, все ж таки ця страва має індійське коріння, чорний молотий перець і сухий імбир. І на цьому етапі я рекомендую спробувати цей соус і додати, якщо на ваш смак чогось не вистачає. Тобто додати або цукру, або оцету, або солі, щоб збалансувати саме на ваш смак. І після цього потушкувати ще буквально 3-5 хвилин, щоб овочі були м'які, але не перетворилися на кашу. Пройшло 5 хвилин, я вимкнула плиту і все, реліш готовий. Дивіться, який він красивий і дуже-дуже ароматний. На цьому етапі, якщо ви хочете законсервувати, його можна просто розкласти по стерильним банкам і закрити. Або просто їсти. Наш реліш готовий. Давайте скуштуємо. Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати огірковий реліш. Його можна просто мазати на хліб або додавати в якості соусу до різних страв. Взагалі, в Америці це вже класика, яку додають до хот-догів і бургерів. Тож спробуйте і поділіться в коментарях враженнями. Також діліться своїми рецептами цієї страви, якщо вже готували. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.